Виконуємо номер десять крапка п'ять із підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Одна з основ трапеції дорівнює чотири сантиметри, а середня лінія дев'ять сантиметрів, значить другу основу трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д трапеція, К Д середня лінія, Б С дорівнює чотири сантиметри, К Д дорівнює дев'ять, потрібно знайти А Д. Із властивості середньої лінії трапеції середня лінія трапеції дорівнює півсумі двох основ, тому, щоб знайти основу, потрібно від подвоєного добутку середньої лінії відняти іншу основу. два множимо на дев'ять, віднімаємо чотири. Це буде вісімнадцять, відняти чотири буде чотирнадцять сантиметрів. Записуємо відповідь чотирнадцять сантиметрів. Номер десять крапка п'ять з підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка п'ять з підручника Математика вісім виконано.